Черкаських атовців усім миром споряджали на передову. Бійцям подарували авто, яке доверху завантажили усім необхідним. Волонтери і благодійники відправили в зону АТО кілька десятків індивідуальних пакетів, провізію, взуття та навіть тепловізор. На проводах побувала і наша Ірина Малюкова.
10 днів удома і знов на передову. На лінію вогню черкаські бійці рушають без найменших хвилювань.
З бойовим духом тим, що й був, і настрій нормальний, такий, як був. Ми відпочили там неділю тут, на Черкащині, вдома, з рідними, з друзями. І вертаємося на службу. Все обично, для нас нічого такого нового чи надзвичайно немає.
У зону АТО бійці поїдуть на новому авто. Його подарували місцеві благодійники. Кажуть, допомагають захисникам ще з літа.
Ми дуже переживаємо за нашу державу, за те, що там зараз робиться, за нашу територію. Я ж вам кажу, що ми самі стільки раз рвались туди. Ну, на даний час ми допомагаємо, як можемо. Я думаю, що ми теж тут немало що робимо для тих хлопців, які там воюють за нашу державу.
Авто наповнювали усім необхідним – від смаколиків до спецвзуття і амуніції. За це взялося одразу кілька волонтерських організацій. Об'єднуються помічники з тилу, аби допомагати якісніше.
Мы все говорим о людях, которые на фронте. Это очень важно. Мы им очень благодарны. То, что они делают, это, ну, как бы, это очень важно и ценно. Но люди, которые находятся здесь, они это делают бесплатно. Они это делают как бы после работы, кто как может, кто выходной день.
Найважливішим подарунком став тепловізор. Про нього просили захисники Донецького аеропорту. Там, кажуть, така техніка вкрай необхідна.
Це, скажімо так, тільки вершина айсберга. Ми допомагаємо багато в чому хлопцям там. Вони повезли з собою не тільки тепловізор, повезли дуже багато взуття гарного, англійського, німецького, американського взуття військових берців дуже високої якості.
Та найцінніше для бійців – дитячі листи та подарунки. Їх на передову везуть ящиками.
С такими подарками воевать будет веселее. Спасибо большое волонтерам, спасибо большое всем ребятам. Ну, просто приятно, что не забывают.
Мы раздаем эти подарки детские. Ну, все, у каждого есть и под бронежилетом возле сердца.
Ірина Малюкова, Роман Буша, Вікка Новини.